Бігом, бігом, бігом!
Я тебе знаю?
Мого чоловіка викрали.
Вбити.
Треба його рятувати.
Ні-ні-ні, я цього не буду робити. Я під суворим наглядом психолога.
В тебе що, перцевий балончик?
Я у відпустці взагалі-то.
Я буду чудовою мамою, правда ж?
О Боже, дитина буде щаслива мати тебе своїм носієм.
Але згодом його повернули захистити ось цього тупоголового дружину. Через чотири дні вся Європа згорить.
Я обіцяв лікарю ніякої роботи охоронцем. Тільки не зараз, зосередьтесь. Тримаю. Саме так, я ж тут. Чому не облизатись? Може, краще все ж пригальмувати?
Ти мусиш нас захистити. Ми хочемо народити бейбіка.
Повтори за мною. Я без ліцензії.
Я без ліцензії, і це жахливо.
Голосніше.
Я без ліцензії! І ну її в сраку!
Тепер зробимо, що мусимо, і надеремо їхні зади.
Хочу зазначити, що ми цілком у безпеці. Я відчуваю початок чогось.
Hit me, baby, one more time.